Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. І так, частота дня двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять чотири індивідуальна енергія дня, двадцять чотири місія цього дня. двадцять чотири воно частота дає частоту єднання всього його людства в, в єдиному, в єдиному якомусь такому, як то польоті. Да? Тобто людина не відчуває, що він одинокий, він знаходить людей по духу, ем, примагнічуються сьогодні люди, люди по духу. От сьогодні у мене всі пацієнти, всі такі, ну от мої, мої. <laughs> Мої всі пацієнти мої. Тобто ви знаєте, да, що навіть в тролейбусі люди не бувають просто так. Це кармічно на даний момент вони вам потрібні. Так само на сьогоднішній день ви побачите, зустрінете людей, які близькі вам по духу, будете комунікабельні, багато друзів, будете приємні, тобто всі будуть такі старатися создати таке впечатлення приятних, обходительних людей. Красота, любов до всього важно. От саме сьогодні двадцять чотири, так, в сумі шість, це я частоту шістерочки розказую, значить, частота любові, от все, що ви робите, воно повинно бути через любов. Самому буде любити і бути коханим, коханим і кохати і бути коханому, приймати других. Дівчатка сьогодні розгон від милої зайки до повної стерви. Ну і чоловікам сьогодні дуже гарно з жінками, ну, тактильність. Ну, жінкам також, але чоловікам особливо, щоб залюбити, за, загладити, і вона тоді ваша навіки. Іменно тактильності. Гладьте, любіть, при сексуальних контактах солоденько, щось таке говоріть, таке гарне, приємне, тому що коли контакт без кохання сьогодні, він істощає нервну систему. Любов до Бога – це саме, якби сьогодні саме перше. Я сьогодні проснулася і зразу: Божечко, як я тебе люблю, і ти мене любиш. <laughs> Я ж його дітка, так само, як і ви. Ми його дітки. І дозвольте собі і другим, і світу, ну, бути не, не ідеальними, тому що кожен дитинка Божа, і він має право жити так, як він хоче жити, тому що Бог через нас получає досвід.
І для чого і самому, коли ви зробили сьогодні якусь помилку, да, я людина, можу, можу, можу даже і щось зробити не так. І так, е, так, ви пам'ятаєте, да, що зараз ще таке, таке время, що ем, треба, ем, ну, в давнину в ці дні люди показували, чим вони можуть зробити, що вони можуть зробити для других людей, ну, там, чим торгують, які в них таланти. Тому я також показую свої, ну, все, чим я дуже щаслива, що мені Божечко відкрив мою місію так вчасно, <laughs> так вчасно. Тому що я мед, медпрацівник, все життя працювала у медицині, а от к п'ятдесяти годам я от вирішила, що я буду косметологом, а косметологом непростим. Важно мені, не, щоб ви були не тільки красиві, а щасливі, здорові, багаті, кохані, закохані. І за того, що ви в мене два часа прийому, ви проходите масажик, спинка шиї, голови, лімфодренажик, потім чисточка лица, серія живих масок, глин, ягід. Ну, там два часа ви просто кайфуєте. За це время я тарахтю, що, як жити, як, що, на, на що звернути увагу по даті народження, по, по астрологічному знаку зодіака, як харчуватися. Тобто ви, ви в такому кайфі два часа приходьте. Також не тільки я, я ще підібрала і новітні технології, мезотерапія, і карбокситерапія, дермоштампна мезотерапію я роблю дуже-дуже рідко, тому що от дермоштамп попадає мезококтейль нуль двадцять п'ять міліметрів, там, де він повинен бути. А от коли він йде внутримишечно, вже считайте, тому що це під кожу, внутримишечно, це не його місце, і він, ну, це не, не норма, понятненько, да? І так, записуйтесь нуль шістдесят сім сімсот чотирнадцять нуль триста п'ятдесят чотири. Сьогодні дуже зцілюють долоньки. Тобто сьогодні ми заряджаємо крем. Хто хоче цей крем, заряджений на кохання, любов, щастя, радість. триста гривень не гроші, але це натуральний крем з дванадцяти цілющих рослинних олій. Зачитувати не буду, прийдете і собі побачите. І так, сьогодні що нам буде заважати? Буде заважати, коли ми не будемо довіряти нашим воїнам світла, воїнам добра. Що б сьогодні не казали орки прокляті, якщо б вони сьогодні там не говорили, знайте, наші воїни стоять на нашому захисті. Ох, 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 поток пішов. <laughs> От вона любов, да? М-м-м, да. Так, що буде нам допомагати? Мені показують, молодець. <laughs> Так, значить, що нам буде сьогодні допомагати? Буде допомагати, коли ми будемо впевнено йти до мети, і то ще й швидко. Тобто зранку написали плани і, і валите. Все буде так, як ви хочете. Сьогодні Божечко дає благословіння. І пам'ятаєте, да? З любов'ю. І зі мною. <laughs> Так, і так, на що звернути сьогодні увагу? Звернути на вашу душу. Знаєте, що в яку сторону вам двигатися, і любіть наших воїнів, світла воїнів добра. І от, допустим, навіть от в Тіктокі дивитеся, сердечка ставте, під, під, піддержуйте їх. І так, наші цілі і наші мрії на сьогодні, на що звернути увагу, що нам потрібно будуть гроші невеликі, але не стійте. І навіть коли хтось не оправдає ваших надіжд, ви не обращайте внимання. Валіть і робіть все, що вам треба. Гроші не, не такі будуть важні. Головна любов. Так, донат на З С У, енергообмін за цю гру. І кохайте, кохайте, кохайте.